10 лютого, субота. Труднощі, які нас згуртували, частина 2. Послання до Филип'ян, перший розділ, 27 та 28 вірші. Тільки живіть згідно з Євангелієм Христа, щоб коли прийду й побачу вас, а навіть якщо буду відсутній, чув би про вас, що стоїте в одному дусі, однодушно відстоюючи віру Євангелія і зовсім не боїтеся ваших противників, бо для них це доказ загибелі, а для вас доказ спасіння, і це від Бога. Поступово члени церкви з дітьми почали виїжджати, бо перебувати на окупованій території, особливо молодим людям, ставало дедалі небезпечніше. З липня на три громади залишився один пресвітер Сергій Губенко, який звершив служіння ввечері та поховання. Місто поступово спорожніло. Люди без особливої причини намагалися на вулицю не виходити. У церкві переважно залишилися люди похилого віку та одна дівчина з бабусею. Проте в цей час молитовний дім почав наповнюватися новими людьми. Щосуботи приходили люди різного віку, чоловіки та жінки, деякі з дітьми. У церкві регулярно проводили вечерю Господню, уроки суботньої школи, лунали проповіді, псалми, молитви. Керівник жіночого відділу проводила частину богослужіння під назвою «5 хвилин доброти». О 9 годині відбувалося молитовне зібрання, яке відвідувало чимало гостей. Можна сказати, що від початку війни в Херсоні почалася євангельська програма. За весь час свого існування церква не бачила такої кількості відвідувачів. Коли окупанти покидали місто, вони зруйнували комунікації. Ми на місяць залишилися без світла, води та тепла. У церкві змовкли співи гімнів під акомпанемент. Зачинили санвузли, стало дуже холодно. Тимчасово припинилося постачання гуманітарної допомоги. Проте нових відвідувачів це не зупинило. Не менше 25 осіб і далі відвідували богослужіння за будь-яких умов. Воду набрали пляшками, запасалися продуктами. Особливо приємно здивувало те, що жителі міста стали добрішими одне до одного. Охоче ділилися водою, допомагали заряджати телефони та павербанки. Наприкінці травня зник український мобільний зв'язок та інтернет, проте жителі міста, які мали Wi-Fi, ділилися з іншими безплатно.
Потім окупаційна влада встановила російський зв'язок, якість якого була значно гіршою, та ми дякували Господу навіть за таку можливість спілкування. Ще на початку окупації, коли в одного з членів церкви конфіскували партію видань уроків суботньої школи, церква залишилася без навчальних посібників. Згодом доставка періодики стала неможливою. Я друкувала уроки на принтері, згадуючи далекі атеїстичні роки, коли користувалася друкарською машинкою, яка була встановлена в гардеробі. Церква жила Божими обітницями, особливо часто молилися 91-м псалмом. Від першого дня тижня молилися і продовжували молитися про мирну суботу, щоб була можливість провести богослужіння. Кожну суботу сприймаємо як подарунок від Бога. Почали цінувати елементарні речі, як дорогоцінний скарб. Сьогодні тривають тривожні часи, живемо під постійними обстрілами, але найцінніше – живі взаємини з Богом. Війна відібрати неспроможна. Навпаки, тяжкі часи об'єднали залишок церкви в духовне братство, де кожен щиро піклується про свого ближнього.